Вода як живий організм. Вона може самовиражатися, реагувати на слова та музику. Вона здатна передавати інформацію про людські думки та емоції. Японський учений Масару Емото довів це дослідами над кристалами води. Через форми кристалів можна дізнатися, яку інформацію несе із собою вода. Коли вона замерзає, її частинки зчіплюються разом, щоб утворити ядро кристалу. Це ядро поступово розростається і, коли воно набуває шестикутної форми, з'являється видимий кристал води. Форма кристалів льоду, які утворюються при замерзанні води, не лише залежить від її чистоти, але і змінюється в залежності від того, яку музику над цією водою виконують, які їй показують зображення та вимовляють слова. Будь-яка класична музика призводить до утворення правильно сформованих кристалів з чітко вираженими рисами. На противагу цьому, вода, на яку діяла агресивна музика чи над нею промовляли лайливі слова, утворювала кристали неправильної форми. Тож жива і мертва вода не казки й вигадки, а реальність. Людина теж складається з води, тому частіше кажіть один одному «спасибі, я тебе люблю». Заряджайте себе на позитивну енергію. Зрозумієте себе, зрозумієте воду, значить зрозумієте Всесвіт.